Навіщо росіяни вивозять українських дітей до Білорусі?
<laughs> Юстиція в нас вилазить. Тема того, що ну, не подобається їм, що оцей, їх підводять під санкції саме за дітей, і вони таким чином це перекладають на Білорусь. Це така маніпуляція. А ми що, що? Це ми, можливо, і це все йде ще під егідою, крім того, щоб перекласти відповідальність, то вони, мов би, їх там оздоровлюють більше якихось там чи лагерів, чи не знаю, щось, щось оздоровчих там є. І маніпуляція відвести, головна ідея відвести від себе підозру.
Чому Пентагон вважає, що З С У здійснили диво на фронті?
Знаєте, тут е, саме оця сила, наша сила, яка є в З С У, саме в людей, які воюють, вона просто не влазить в голову е, військовим інших країн, тому що майже з голими руками, при, принаймні там щось робиться таке, що взагалі не робилось. Е, І я просто теж слідкую за новинами, я розумію, це, можливо, оцей а-ля партизанський рух, чи оці прориви, коли е, зайшов батальйон, там е, зупинив велику кількість техніки, розбомбив і так далі. І саме оце, саме звідси, да, тому що у нас піднімається, перш за все, це сила, а потім що мудрість, да, якась така нелюдська мудрість, яка є в українців, і хоробрість, от, готові робити все. Так що саме через це, що не пішли б, не зробили інші б народи те, що зробила Україна.
Чому росіяни значно посилили обстріли Харківщини?
А це зв'язано з Куп'янськом, і вони таким чином дуже багато закривають. Перш за все, це легко, да? Харків обстріляти для росіян легко. Інша історія, у нас піднімається тема, що нас ведуть на перемовини. Подобається це комусь, не подобається. Да? Нас, нас ведуть на перемовини і таким чином зараз загрожують завдяки Харківщині, що вони це можуть зайти, туди зайти, можуть якимось чином прорвати фронт і це все буде робити. А взагалом це частина великого плану, і вони таким чином, знаєте, знову хочуть переломити, переломити хід подій. Саме в такому. Це якась конструктор такої війни, який вдавався, і зараз вони це хочуть зробити.
Чи отримає Україна новий великий пакет військової допомоги від країн-партнерів до кінця літа?
Моя відповідь так. Ми отримуємо, хоча ми будемо це отримувати під темою, а ми їм не дамо. Ні, ні, ні. І, а по сонцю, якби це все буде заведено, а потім тільки розкажуть, як воно буде на полі бою. Це така теж тактика відпрацьована, щоб якимось чином не, ворог не міг це відслідкувати, так що моя відповідь так.
Чи будуть обміни полоненими до кінця літа?
Я думаю, буде, але це буде не дуже багато людей.
Чи справді росіяни подолали всі перепони щодо виготовлення далекобійних ракет та виробляють тепер їх в значній кількості?
Моя відповідь так.
Чи є ймовірність, що Україна та Росія сядуть за стіл переговорів до кінця цього року за сприянням Туреччини?
Велика ймовірність цього є. Ще раз, я говорила і наголошувала зарані, що все йде до того, що УКРАЇНУ приведуть. Чи це за сприйняття Туреччини? У мене тут дуже багато питань, тому що я, наскільки розумію, Туреччина провалила саме, як Туреччина, да, той, хто приведе до перемовин. А тут більше тема, що дуже багато країн буде саме вести УКРАЇНУ до перемовин, і Україні прийдеться туди йти.
Чому Дуда впевнений, що Росія навряд наважиться на застосування ядерної зброї в Україні?
Він спирається на розвідку, яка прийшла, якась є інформація. При тому тема, напевно, ядерки, що вона не, не дуже здорова, та ядерка. На рівні того, що, може, воно не настільки і працює в Росії. Саме на оцю інформацію Дуда полягає.
Чи стабілізувались вже дипломатичні відносини між Україною та Польщею?
Та нормально там все. Я не скажу, що там все суперрадісно, але, знаєте, якесь напруження є, а працювати потрібно. І ще раз говорю, це як в сім'ї. Ми можемо один з одним сваритися скільки завгодно, а вранці встаємо, починаємо господарювати, доглядати за дітьми і так далі. І не Польща, не Україна від цього нікуди не дінуться, бо насправді ми воюємо за одне.
Чи збільшиться кількість біженців з України до кінця літа у зв'язку з посиленням ракетних атак з боку Р Ф?
Глобально ні, але біженці будуть. Це не ота кількість, що була на початку, але в будь-якому випадку я наскільки бачу, що люди виїжджають. Це не про те, що взагалі не виїжджають. Ні, це буде неправдою. Виїжджають, але як нам показують, що це все-таки менші, менша кількість людей.
Чи справді російські офіцери масово біжать за кордон та шукають там політичного притулку?
Ну, це теж не дуже правда. Чому? Тому що чи біжать так, вони біжать, але вони не просто біжать, вони якби переходять на роботу. На рівні того, що вони починають працювати з іншої сторони. Якщо їм є робота, то так вони переїжджають. А це не про те, що там їх будуть просто так хтось тримати. Ні. Тут якби одна сторона бере іншу на роботу. Взагалі не здивуюсь, якщо там буде якась така історія, що один другий підустроївся з однієї сторони і потяглася оце така, знаєте, річечка, яка йде з Росії на рівні «переходьте сюди». Оце щось подібне.
Чому серед тилових офіцерів Р Ф побільшала кількість самогубств?
Люди, люди, які весь час під напруженням, і вони зламалися. Саме від того, що не знаю, як жити. Тут, на жаль, з однієї сторони є тема, що дуже бояться на війну, бояться війни, а з іншої сторони тут є тема по дьяволу, це різного роду саме оці якісь нехороші звички, може хтось п'є, колиться, не знаю, що вони там роблять. І саме через це от не витримує психіка і відбувається те, що відбувається.
Чи справді меткомбінат Ілліча у Маріуполі віддали у власність Кадирову?
Я тут єдине, що я не підніму, не підтверджую інформацію, що відняли, віддали. По всім даним, він його якось чи прикупив, чи закупив, не знаю, щось він там оплатив. Так що він як власник того, хто заплатив гроші.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.